Доброго дня, друзі! З вами компанія MTZ Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів МТЗ, граблів ворошилок Сонечко та роторної косарки Wirax. У нас в наявності є оригінальні паливні баки МТЗ, виробник МТЗ. Ось такі металеві з горловиною, лівий, такий лівий, ось такий. Є бак паливний МТЗ правий, без горловини. Також є в наявності ось такий бак паливний МТЗ правий, без горловини, пластиковий. Виробник також МТЗ. Він коштує трошки дешевше. Для замовлення переходьте на наш сайт mtzok.com.ua, телефонуйте нам по номеру телефона, наші менеджери вам все підкажуть. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з ПДВ на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. В нас є все. Гарного дня, до побачення.